Вправа тисяча двісті п'ятдесят. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння мінус нуль цілих дві десятих х, що множиться на мінус нуль цілих сім десятих, дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Ну що ж, давайте запишемо це спочатку у вигляді добутку. Отже, буде мінус нуль цілих дві десятих, що множиться на х і що множиться на мінус нуль цілих сім десятих. І все це має дорівнювати нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Гаразд. Тут ми бачимо, що у нас є два множники від'ємні, їхній добуток буде додатній, то весь цей добуток зліва буде також додатнім. І його можна записати як добуток модулів. Ну і будемо групувати числа окремо, букви окремо. Тобто спочатку запишемо як нуль цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих сім десятих. Домножимо це на х, і це має дорівнювати нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, два помножити на сім – це чотирнадцять, а тут є два знаки після коми, то цей добуток буде дорівнювати нуль цілих чотирнадцять сотих. Записуємо, що множиться на х, це дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Є? Гаразд, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас дорівнює добуток нуль цілих вісімдесят чотири сотих потрібно поділити на відомий множник на нуль цілих чотирнадцять сотих. Є? Ну що ж, для того, щоб було простіше поділити, ми можемо і ділене, і дільник помножити на сто, перенести кому на два розряди праворуч. То у нас вийде, що х дорівнює, це тоді буде як вісімдесят чотири, що ділиться на чотирнадцять. Є? Ну що ж, вісімдесят чотири поділити на чотирнадцять – це все одно, що сорок два поділити на сім, а сорок два поділити на сім – це буде шість. Отже, записуємо, що частка у нас х дорівнює шість. Є? Ну що ж, ми знайшли корінь нашого рівняння, який дорівнює шість. Переходимо до другого завдання. Мінус дві цілих одна третя, що множиться на х, що множиться на мінус одну цілу одну сьому, дорівнює чотири цілих одна друга. Тут бачимо, зліва в нас два від'ємних множники, їхній добуток буде додатній, то і весь добуток зліва в нас буде додатнім. І він буде дорівнювати просто добутку модулів. Тоді е, запишемо і будемо групувати числа окремо, букви окремо, а дроби, ці мішані числа запишемо у вигляді звичайних дробів. То записуємо тоді в дужках. Отже, дві цілих одна третя, два помножити на три – це шість, плюс один – це сім, сім третіх, що множиться. Далі один помножити на сім – це сім, плюс один – це вісім, що множиться, записуємо на вісім сьомих. Так. І все це потрібно домножити на х, і це дорівнює. Справа також записуємо в вигляді Звичайного дробу чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. Записуємо дев'ять других. Є. Гаразд, будемо виконувати множення зліва. Записуємо як сім, що множиться на вісім, а в знаменнику буде три помножити на сім. Все це потрібно помножити на х і має це дорівнювати дев'ять других. Є. Скорочуємо на сім і чисельник і знаменник. Це буде один. Тоді у нас залишиться вісім третіх, що множиться на х, це дорівнює дев'ять других. Є? Як знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х дорівнює добуток дев'ять других потрібно поділити на відомий множник на вісім третіх. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, дев'ять других, тоді ми множимо на обернений дріб до вісім третіх буде три восьмих. Є? Гаразд. Ну і давайте запишемо, чому дорівнює х. Я тут буду продовжувати. Х тоді дорівнює. Записуємо в чисельнику як добуток чисельників дев'ять, що множиться на три. А в знаменнику як добуток знаменників два, що множиться на вісімнадцять, на вісім. два, що множиться на вісім. Гаразд. Ну що ж, тут у нас нічого не скорочується, то записуємо, що х у нас дорівнює. дев'ять помножити на три – це двадцять сім. А два помножити на вісім – це шістнадцять. Є. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Якщо ми заберемо шістнадцять шістнадцятих, це буде одиниця. Ну і тоді, якщо залишиться в нас іще одинадцять шістнадцятих. Є. Ну що ж, ми розв'язали обидва рівняння, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння дорівнює шість, а в другому завданні корінь це одна ціла одинадцять шістнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.